Один із найбільших районів столиці, Дарницький, взимку може залишитися без опалення та гарячої води. Адже раніше вугіллям Дарницьку ТЕЦ забезпечувала шахта Краснолиманська. Тепер же через арешт рахунків підприємства та судові тяжби шахтарі не тільки не отримують зарплату, але й не можуть закупити необхідні матеріали для ремонту техніки, за допомогою якої видобувають вугілля. Про це розповів заступник директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське» Андрій Лукаш.
Ми готувалися до другого етапу відпрацювання очисного забою. Загальна протяжність лінії очисного забою 3 кілометри. Ми пройшли приблизно 1 600 000 тонн вугілля запасу. Ми відпрацювали 700 тисяч тонн вугілля, видобули, віддавши його безпосередньо на Дарницьку ТЕЦ. Залишилось ще 900 тисяч тонн. Однак у нас зламався комбайн. Відремонтувати своїми силами ми не зможемо, бо там серйозна несправність. Наші рахунки арештовані і нам нічим розраховуватися за ремонт техніки. Через арешт рахунків ми також не можемо закупити ніякого обладнання, а на складах всі наші запаси повністю вичерпані. І це все призведе до того, що взимку Дарницький район може залишитися без опалення і гарячої води. Майже 500 тисяч людей сидітимуть в холодних домівках, бо нам нічим видобувати вугілля і нічим розраховуватися за ремонт техніки. Тобто через те, що не працює комбайн, через те, що заблоковані рахунки і немає можливості оплатити ремонт, то за фактом Дарницький район може залишитися взимку без достатньої кількості вугілля.
Цікаво, чи візьмуть на себе відповідальність правоохоронні органи, які відкрили ці провадження і запроторили до СІЗО людей і заблокували, арештували рахунки, на себе відповідальність за те, що потенційно 500 тисяч киян можуть замерзнути цієї зими.
Тут, Дмитро, напевно, найголовніше, щоб через тиск на бізнес не страждали звичайні люди, але цікаво, ми давно спостерігаємо за цією темою, і цікаво все ж таки, як лівий берег столиці пройде зиму 2024-2025.
Не знаю.
У мене поки також відповіді на це питання немає.
Я не знаю, як правий пройде, <laughs> а ти мене питаєш про лівий.